Не знаю, як він називається. Не можна вживати в їжу, не рекомендується. Це є отруйний гриб. Цей можна сміливо брати. Є ще такий в них підвид, видно. Друзі, привіт! Сьогодні 17.06.2023 року, субота. Після обіда вирішив знову піти провідати ще, як тут у лісі справи. І перша наша сьогоднішня знахідка виявилася от така. Є такий білий грибок. Вітаємо вас всіх на каналі Грибний сезон. І сьогодні ще раз будемо, так як зранку вже були на гриби на схил гори Смерек, сьогодні підемо на схил під полониною. Опа, відламався у нас корінь. Щось він там міцно його тримало, корінець якийсь чистенький, як бачите, гриб білий виріс. Перша наша знахідка. І починаємо збір грибів під полониною. Йдемо шукати далі, що буде, не знаємо поки що на цім схилі. Знову зустрілася лисичка, вже є і на цьому схилі Карпат лисички. Значить, в дійсності можна буде шукати лісові боровики, лісові білі гриби. Ну, забираємо ножика знову, я чомусь не взяв. Якось не звик, що вже є лисички. Але нічого. Ще одна наша така цікава сьогоднішня знахідка. Знайшли от такий гриб. Не знаю, як він називається. От така на ньому шапочка. Знизу от така будова гриба. Що за гриб? Назву його не знаю. Їстівний, не їстівний так само невідомо для мене. Любий гриб, який я не знаю, чи він їстівний, чи ні, я його називаю неїстівним грибом. І не беру. Хто знає, може написати в коментарях, що то є за гриб. Буду вдячний. Шукаємо далі. Так, а давайте перевіримо, що у нас у таких молодих осикових, трепетових лісках є. От, давайте зайдемо і подивимося, що в нас там може бути за гриби якісь чи нема. Є, як бачимо, першу бачимо сироїжку, букову зелену, їстівна сироїжка. І зразу забираємо. Там ще одну бачимо. Тут є одна погризена, ця вже стара, але вони чистенькі. Шапочку з неї заберемо, корінь, щось він там із другої сторони бачу погризений. Шапочку, ну ще спробуємо забрати, побачимо.
Так, йдемо глибше в лісок цей і дивимося. О, є перший трепетівець. Він нас зразу тут зустрічає буквально на вході у цей лісок. От такий молоденький, гарний підосиновик, трепетівець. Так, йдемо далі. Дивимося уважно, аби на дещо не наступити. І зразу бачу ще одного такого молодого підосиновика. І дивимось далі. Ну, там муримухів декілька є, ми їх не беремо. Ну, тут уже на виході з цієї бачимо ще сироїжку. Хороша молода сироїжка їстівна. Беремо її і йдемо далі. Знову сироїжка. Молоденька. О. Гарні, правда? І ще й слимак до них добирається. Ну, друже, схоже, ти не встиг. Три ростуть тут зразу підосиновики. І причому всі зрослі, по-моєму. Ні, не зрослі. Це перший трепетівець, другий і третій. А ні, добрався був до нього. Прогриз його слимак все ж таки. Ну, шукай іншого вже. Шукай іншого гриба. Ці ще заберем. Ще корені, шапочки, щось із них буде толк. Гриб синяк уже зрілий, на дощі розмок. Ягід буде цього року дуже багато, дуже ягоди, яфіни цього року рясні. На чудо.
Щось побачив. Що це в нас тут таке жовтіє? Ще один трепетівець, підосиновик. І на ньому є слимак. Ну, цікавий слимак, якийсь такий полосатий. Не знаю, як вони там розподіляються по видах. А от трепетівець хороший. Корень на ньому слимак встиг підгризти і трошечки шапочку знизу погриз. Але гриб хороший. Це якийсь особливий вид трепетівців. Він не то, що червоний зверху, він шапочка на ньому жовта. От справжню їхню назву. Я так розумію, що вони теж підосиновики, ну але є якийсь іще такий в них підвид, видно. Трошки інакший він. Вони ростуть навіть більші, як зазвичайні підосиновики. Набагато більші. Їх теж у нас вже зустрічається досить часто. Такий вид. Такий гарний гриб. Заберемо. Трутовик, напевно, не їстівний. Слимак від нього лізе геть. Шукати іншого гриба. Мухомор. Підберезовик молоденький. Цього забираємо. Гарний підберезовик. Джері, знайшли підберезовика. Підберезовик чистий, забираємо.
От трепетівець з червону шапочку, яскраву червону. Файний, молоденький, здоровий. Та тут зараз підберезників, підосиновиків навіть не знаю. Одним кадром можна то все знімати. От ще один. Ну, це у нас підберезовик. Ну, це вже хоч і чистий, але він такий вже м'який, розмокший. От, хоча тут ще є. О, цей гарний, молодий. Ще є. Цей теж чистий, гарний, молодий підосиновик. А цей вже все. Цей лишимо, слимаки його знайдуть. А цих молодих забираємо. Шукаємо далі. Ну от іще один трепетівець. Здалеку його видко, великий виріс. Інтересно, чи він здоровий. В якому він стані зберігся у нас тут. Ну, ніби непоганому стані. Чистесенький. Ну як його не забирати? Звичайно, забираємо. Дивимося ще. Ну, щось знову є. О, а тут скільки сироїжок і ще один підосиновик бачу. Трепетівець. Ну, дивимося сироїжки. Поляна сироїжок. Чистенька. Друга сироїжка. Чистенька. Третя сироїжка. Чистенька. Четверта. Гарна сироїжка. П'ята. Добра. Шоста. Чиста. Сьома сироїжка гарна, чистенька.
Восьма сироїжка, велика вже. Ну, ця вже не знаю, вже якась під'їдена. Але шапка чистенька. Це вже яка? Дев'ята. Так? Вже збився з рахунку, гарна сироїжка. Десята. Ну, цю залишимо. 11-та. Шапка гарна. 12-та. Чистенька. Ну і підосичник. Трепетівець тут серед сироїжок теж росте. Тоже чистий. А поруч зразу молоденькі лисички. Навіть не знаю, брати їх чи ні, чи залишити. Більші заберем. Ну, не буду шукати, хай ростуть другі. Такі молодесенькі лисички. Йдемо далі шукати. Ви тільки полюбуйтеся на цього підосичника, трепетівця. Який він виріс красень. Але здоровий виріс, великий. Корінь чистий. Гарний гриб. Прекрасний такий. Красивий. Правда? Чудово. Цього забираємо, красення. Так, а що це в нас? Що в нас це є? Ще більший трепетівець, але вже корінь на ньому розламався. Але шапка сильна, масивна. М'якоть трошки червива. Трошки червива. Все. Це і вже все. Залишимо його слимакам. Шкода. Ще сироїжки зустрічаються по дорозі. Вечоріє вже потихоньку. Потихоньку будемо рухатися у напрямку дому. Далі сьогодні не будемо далеко йти, тому що шукати ще там полів є багато, але то вже не на сьогодні. Трошки ще по дорозі будемо дозбирувати, що попадається нам. Ну, муримухів, мухоморів є повно.
Але хто стверджує, що то печериці, той дуже помиляється. Муримух то є отруйний гриб. От такі є ще гриби, синяки. Бачите, от я його знайшов. Якраз оцей синяк не їстівний гриб. Це є отруйний синяк. Такий не можна вживати в їжу, не рекомендується. Це є отруйний гриб. Не будемо його брати. Він теж синіє. Побачите зараз. От м'якоть розламали і синіє. Бачите, дивимось прямо на очах синіє. Гриб синяк, але це отруйний синяк. Не треба плутати із їстівними синяками. От, значить, уже є отруйні синяки. Я казав, що якщо його побачу, його обов'язково зніму і покажу, який він є. Отак. Ну от. А от такий синяк їстівний. Це їстівний синяк. Цей можна сміливо брати. Ну, от маєте можливість порівняти на одному відео і їстівний, і отруйний синяк. Ну от, значить, із цього періоду вже часу, хто не знається на грибах, не рекомендую вже брати синяки, тому що, як бачите, вже є і отруйні синяки. Опа, а це що у нас? О, підосичники. Трепетівців повно вже є. І гарні, такі сочні, молоденькі, гарні ці. О, краса. Чудові, здорові. А цей великий. Не знаємо, який він буде. Подивимося, який на ньому корінь. Здоровий. Ой, теж відламали корінь, дивимося. Теж здоровий. Чудово. Ну, ще по дорозі додому, бачите, дозбируємо грибів. Багато вже є трепетівців, грибів уже після дощу буде ще більше, буде ще цікавіше. Так що ставте лайк, підписуйтеся на канал, щоб не пропускати наші подальші у майбутньому відео. От ще є, ще бачу підосичників. Молоденькі, гарні. Один, другий, третій. Краса. Мабуть, буде повна корзина сьогодні. Краса.
Чудово. Будемо шукати ще, передивимось тут, що як є. Може, ще знайдемо. Так, а це у нас що? Підберезовик. Хай думав, що гриб. Ну добре, нехай ще буде і підберезовик. Вечоріє. Я навіть, напевно, усіх грибів і не зніму. Просто в кінці покажу, що там у нас назбирається в корзині. Тому що грибів дійсно, як бачите, багато. Гарні, молоденькі такі підосиновики, трепетівці, підберезовики. Білих грибів тепер багато не знайшов. Пішов у ліс, у якому більше таких грибів, тому що до обіду ходив і багато грибів не назбирав. Але мета була інша – зняти відео про гриби, які на схилі гори Смерек, а це вже інший схил, іншої гори. Але тут, як бачите, грибів багато. Так, Джері, багато грибів? О, довольний у Русі. Ну що ж, на цьому відео будемо, напевно, завершувати, так як то вже вечоріє. Гарно всім дякую. Всім нам миру.